Долучилась до числа країн, які готові передати Україні літаки F шістнадцять. Однак є проблема, це буде аж у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тим часом головком зе ес у Олександр Сирський відзначився не надто продуманою заявою про французьких інструкторів, які мають бути в, невдовзі в Україні. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал «Свіжої історії», канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а моїм нинішнім гостем є військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. Якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Отже, пане, пане Дмитре, ми розпочнемо із заяви, напевне, Олександра Сирського, головкому Збройних сил України. Він, в принципі, як і його попередник, робить публічні заяви не так часто, але, ну, на жаль, його остання заява виявилася доволі таки контроверсійною в плані наслідків. Тобто французи почали її спростовувати, казати, що це є все не так. Отже, що насправді, чи Сирський насправді поспішив з цією заявою, чи сказав зайве, чи що?
Ну, <clears throat> варто, я не хотів би коментувати заяви головнокомандуючого, але люди на, на подібній посаді не говорять зайвого. Вони дають можливий сценарій розвитку подій. І в першу чергу варто говорити про відповідно цільову аудиторію, на яку розраховані ці заяви. Це не для українського і не для французького споживача. Ці заяви робляться виключно для російської цільової аудиторії. В Росії це почули. Мене більше цікавить не заява французької сторони, скільки реакція російської сторони. Причому реакція на вищому посадовому рівні. Вже коментував цю ситуацію не відповідно Пєсков чи там, ну скажімо, інші е, говорящі голови, а можливість відповідно відправки спеціалістів, можливість нанесення ударів по території Росії західною зброєю коментує вже безпосередньо російський диктатор. А це показово, значить, інформація дійшла, як то кажуть, до адресату. Давайте говорити, що стоїть за цією заявою, пане Олександре.
Так.
Ну, якщо нам передають в двадцять четвертому році сорок шістдесят літаків, правильно?
Так.
Еф шістнадцять досить складна техніка, ну добре, літунів ми підготували, питань нема. Але для обслуговування еф шістнадцять потрібно від восьми до п'ятнадцяти авіатехніків. Відповідно, нескладна арифметика, що авіатехніків має бути, ну, з запасом це п'ятсот-шістсот, правильно, підготовлених, кваліфікованих спеціалістів. Бо сенсу передачі еф шістнадцять навіть з підготовленими літунами без наявності логістики, баз забезпечення відповідно і підготовлених авіатехніків немає абсолютно ніякого. Тому Сирський і дає можливість сценарію, що не виключається відправка спеціалістів. Не мовиться ж про відправку відповідно військового контингенту, правильно?
Так.
Тобто дається зрозуміти, що можливість присутності на території України інструкторів, вузьких спеціалістів, це, відповідно, сценарій військово-технічної допомоги з боку наших європейських партнерів, ну і можливості покращення і логістики, і, відповідно, рівня підготовки Сил оборони України. Тому немає нічого тут, скажімо так, контраверсійного, про що би він не, ну, скажімо так, що би можна було критикувати. Це так званий контрольований витік інформації. Тобто дається інформація на загал для конкретної цільової аудиторії. Те, що французи спростували, ну добре, спростували. Але після цього прозвучала заява Макрона, що він погоджується на можливість нанесення ударів з використанням французької зброї по території Російської Федерації. Правильно? А оце більш, скажімо так, суттєво і вагомо, ніж, скажімо так, коментарі французької сторони з приводу е, спростування. Там, до речі, не мовиться про спростування. Там досить такі, знаєте, знов таки, соломонові, як то кажуть, варіанти, які пропонують, озвучила, перепрошую, французька сторона. Причому давайте говорити про те, що якщо польська сторона ще до заяв Сирського, причому на найвищому представницькому рівні міністр закордонних справ, якщо я не помиляюсь, заявив про те, що, а нас не дивує, що в Україні вже є іноземні спеціалісти, то, відповідно, це знов-таки заяви звучать не, скажімо так, не на пустому місці, правильно?
Так, так.
І Польща після цього так само заявляє про те, що вони не проти щодо нанесення ударів по території Росії з використанням відповідно озброєння цієї країни. А Польща нам передала достатньо озброєння, яке може якраз і бути використано. Ну, інше питання, що дальність ураження, але менше з тим. Тобто мовиться про е, відповідно військово-політичний тиск на російське керівництво. Їм чітко дають зрозуміти, що змінюються правила гри. В ваші червоні лінії вже ніхто гратися не буде. Подивіться останні заяви з Узбекистану. І я хотів би нагадати, це пряма мова російського диктатора, що велика концентрація, правильно, на окремих територіях, тобто знов-таки намагання пограти ядерними м'язами. Пограв. Дві Р Л С вивели з ладу. Причому порушена загальна система оповіщення, ранішнього оповіщення. Вельмишановна поглядацька аудиторія, мовиться про те, що у москалів тепер немає можливості реагувати на можливий удар по території Російської Федерації. Мовиться про ранішнє оповіщення. Тобто система протиракетної оборони концентрується на момент пуску, правильно? І відповідно основний ключовий момент у всій цих грі ядерними м'язами – це час підльоту. А якщо москалі не знає, куди воно і як буде летіти, по Р Л С виведені з ладу, відповідно безпілотниками Головного управління розвідки Міністерства оборони, то це чіткий сигнал. Поки ти робиш заяви, ми робимо дії. І відповідна присутність чи то відсутність спеціалістів на тлі заяв про відповідну передачу певних видів озброєння, наступальних. Франція так само заявила про передачу скальпів крилатих ракет повітряного базування з дальністю ураження триста кілометрів. Це, в принципі, франко-британське виробництво, ну, у неї покращені характеристики в порівнянні з Storm Shadow. От про це варто говорити, пане Олександре. Плюс, відповідно, нам передають системи П П О. Як ви вважаєте, скільки потрібно часу на підготовку спеціаліста для обслуговування систем П П О? Півтора року. Ну, рік мінімум.
А заява Сирського – це, відповідно, дати зрозуміти Російській Федерації, що розмови <clears throat> щодо можливості відправки військових контингентів наразі перейшли в практичну площину в моменті можливості відправки військових спеціалістів. От і все.
Пане Дмитре, нещодавно Володимир Зеленський був у Бельгії, ну, був вже в декількох інших країнах, і, зокрема, Бельгія заявила про свою готовність долучитися до авіаційної коаліції. Тут, в принципі, немає нічого нового, але поставка бельгійських еф шістнадцять буде лише з двадцять п'ятого року. Скажіть, будь ласка, це є зволікання, чи це, скажімо так, відволікаючий маневр, тобто вони насправді будуть в двадцять четвертому році, чи що це є?
Знаєте, я вже втомився повторювати, весь характер військово-технічної співпраці має відбуватися виключно в тиші кабінетів, а не в ефірах телекама-, телеканалів. Коли ми коментуємо, коли приїде те чи інше озброєння, тактико-технічні характеристики озброєння. Першими, хто має дізнатися про покращені можливості Сил оборони України, в тому числі в моменті прикриття, оперативного розгортання Збройних сил України, в моменті протидії ве ка ес Російської Федерації, буде відповідно самі росіяни. Нам дали чітко зрозуміти, що питання політична складова питання передачі еф шістнадцять вже не стоїть на порядку денному. Передають. Відповідно, від української сторони вже залежить підготовка інфраструктури. А я ще раз наголошую, це в першу чергу злітно-посадкові смуги, бо шасі еф шістнадцять досить чутливо до бетонних плит, які є основою злітно-посадкових смуг українських летовищ. І відповідно підготовки авіатехніки, про що ми з вами говорили вище. От основні компоненти. А все інше, у росіян хай горить дупа, коли будуть еф шістнадцять. Вони раз по разу вже коментують, що відповідно з еф шістнадцять наносилися удари з використанням крилатих ракет. Що це не відповідно не модернізовані українські сушки. І хай, хай гадають. Ще раз підкреслю, питання передачі чи то не передачі вже не стоїть. Оце нас має основне, що хвилювати. Тобто політична складова вже вирішена, передають. Літунів готують, готують авіатехніків. Як країни Заходу, так і безпосередньо, відповідно Сили оборони України. Процес пішов.
Отже, пане Дмитре, але разом з тим Швеція була готова передати нам свої літаки, але передача цих літаків була відкладена в зв'язку з тим, що Україна має отримати F шістнадцять. І тут в мене є питання, а чому не можна мати і ті, і ті літаки отримати одночасно чи майже одночасно? Що є на перешкоді?
Пане Олександре, ну це знову ті самі питання. Ну добре, давайте я вам простіше відповім. Попередня інформація на вищому посадовому рівні української сторони про передачу шведською стороною гріпенів. Правильно?
Так.
Вся країна раділа. Проходить деякий час, виходить, Швеція заявляє про те, що нас неправильно зрозуміли. Складнощі перекладу. Але в цей час відбувається безпрецедентний тиск на Швецію з боку Російської Федерації. Військовий, політичний, економічний та інший. Тому я ще раз повторюю, от подібний характер інформації за кожним військовим експертом закріплений до шести співробітників спецслужб Російської Федерації. Є таке поняття осінт-розвідка. Крім, відповідно, інших видів розвідки, це ще одне джерело отримання інформації. Якщо корисні ідіоти з числа людей, які вважають себе військовими експертами, це цього не зовсім розуміють, то це, на жаль, їхні проблеми. Подібні заяви, я ще раз підкреслю, це туман війни. Хай росіяни ламають голови, які літаки будуть в небі над нашою країною. Швеція виграла час, вона вже країна НАТО. Плюс заяви Швеції прозвучали якраз на тлі безпрецедентного знов-таки тиску з боку Російської Федерації щодо можливих територіальних претензій в Балтійському морі. Острів Готланд, правильно?
Так.
Шведський острів, який фактично є ключем до Балтики. Хто контролює Готланд, контролює Балтійське море. Не випадково, власне, в проєкті так званої постанови Міністерства оборони, яка спочатку з'явилася, мовиться про Міністерство оборони країни-окупанта, а потім зникло. Основна увага була не на навіть фінській території, себто островах, які належать Фінляндії. Основна увага була до шведського Готланду. Як ви вважаєте, це елементи політичного і військового тиску? Напевно.
Так.
От я вам віддаю відповідь, що ще раз, коли з'являється, знаєте, інформація, чехи нам будуть відвантажувати до кінця травня півмільйона, ні, мільйон снарядів. А потім виходить Петер Павел і говорить, тиск Росії, він безпрецедентний. І, на жаль, графік постачання снарядів посунувся. А з посуненням графіка, вибачте, це життя українських військових. Я не виступаю, знаєте, за тотальну цензуру, але окремим військовим аналітикам чи то експертам я би рота закрив би. А що стосується Швеції, ну давайте говорити по, про безпрецедентний характер військово-технічної допомоги з боку цієї країни. Правильно? Правильно. Плюс дозвіл Швеції на використання їхніх видів озброєння для ударів по території Росії. А оце найбільш цікаво. Шведський В П К вважається одним з найкращих в Європі. Так само, як і німецькі, чеські та інші. Там зброярка тисячолітні, ну не те, столітні історії, я перепрошую, тут я вже трохи прибрехнув, але менше з тим. Це, власне, подивіться, це власні літаки. Причому чому Гріпен? Е, там навчання, відповідно, терміни навчання, експлуатації, вони можуть бути скорочені в порівнянні з еф шістнадцять, але головне, обслуговування Гріпенів значно легше, ніж еф шістнадцять. Знаєте, для чого вони? Вони з урахуванням, відповідно, рельєфу місцевості Швеції, всі види озброєння, в тому числі і Гріпени, вони, на відміну від еф шістнадцять, можуть сідати на будь-яких злітно-посадкових смугах. От чому плюс. Чому росіяни панічно бояться саме Гріпенів, не еф шістнадцять. Плюс, відповідно, шведські, шведська техніка, там інша, засоби ураження, ті самі шведські САУ. Та там вся лінійка, там, вибачте, там досить серйозна зброя. І якщо москалям прилетить, то, відповідно, прилетить по-дорослому. Тому я не виключаю, що от подібний характер і заяв, це, ще раз підкреслю, туман війни. Коли в Британії горіли, в Британії склади, напевно, вони не просто так горіли. І потім розвідтовариство країн Європи заявило про безпрецедентний характер активності російських спецслужб на території Європи в моменті проведення терактів і диверсійних актів, в першу чергу на підприємствах В П К. Ви пам'ятаєте, в Німеччині горіло підприємство?
Було, було.
Польща наразі заявила про те, що вводить безпрецедентний рівень безпеки навколо Жешува. Чим це пов'язано? Думаєте, з затриманням дев'яти тих диверсантів? Та напевно ні. Напевно, очікують більш серйозних сценаріїв. Тому ще раз закликаю, ну, будуть дивитися ж, будуть аналізувати. Ну, не варто виносити, обговорювати будь-який характер військово-технічної співпраці України з нашими партнерами. Давайте згадаємо вибухи на чеських складах. Тобто прикладів може бути настільки багато. Це окрема передача, пане Олександре. І повертаючись до Швеції, знов не шукайте зраду. По рівню військово-технічної допомоги країни Європи вже попереду Сполучених Штатів, причому по всіх видах озброєння, літаки, засоби ураження з дальністю до трьохсот кілометрів. Поки Сполучені Штати, вибачте, коперсаються в якихось місцях, Європа діє. І діє жорстко. І дідусь стоїть перед питанням, що він втрачає гегемонію на прийняття рішень, гегемонію взагалі як центру вплива. І прекрасно це розуміють і в Росії, і відповідно в самих Сполучених Штатах. Велика Британія перебрала на себе роль лідера антипутінської коаліції. І там риторика далека від того, щоб злякатися відповідних заяв російської сторони. І Швеція наразі, я ще раз підкреслю, вона виграла час. Це, знов-таки, безпрецедентний характер дій шведського уряду, як на військовому, так і дипломатичному рівні. Спромоглися відтягнути можливість ескалації загрози до моменту вступу в НАТО. А тепер будемо подивитися, як то кажуть. І останні заяви міністра оборони Швеції мені дуже сподобалися. Вони є чіткі, жорсткі і прогнозовані, як в моменті захисту національного суверенітету, так і відповідно розширеного характеру військово-технічної співпраці з нашою країною. Тому е, з полегшенням видихніть, вельмишановна поглядацька аудиторія. Не дарма у нас фактично однакові кольори, правильно, на прапорах. Тому Все буде добре.
Пане Дмитре, і на кінець ще одне дуже важливе запитання.
Прошу.
Були, були заяви від е, естонського прем'єра, здається, про готовність відправити естонські війська в Україну. Були від деяких інших держав.
Так.
При всій повазі до, до Естонії, але, ну, скажімо так, ну, це не та сила, яка може суттєво допомогти Україні, ну, в силу об'єктивних причин. Символічно так. Але на практиці це, ну,
Пане Олександре, я ще раз підкреслюю. Заходить естонський батальйон. Ну,
так.
який складається навіть, ну, хто там буде знати, з кого він складається. І після цього різко посилюються позиції Сил оборони України в моменті протидії ракетній загрозі з боку російських окупантів. Умовно прогнозуємо, правильно? Це ж ми не говоримо так. Ще раз підкреслю, це країни НАТО, ці заяви не звучать просто на порожньому місці. І російська істерика з приводу Естонії, та вона трохи більше, ніж Псковська область. У нас Псковська область більша. Але чомусь одночасно згадали, що на території Естонії, виявляється, двадцять концтаборів було. Історична пам'ять естонців по відношенню до росіян. Ну, вельми серйозний аргумент. Мовиться не в кількості, ще раз підкреслюю, територій і в кількості контингенту Збройних сил окремої країни НАТО. Подібні заяви не робляться окремо. НАТО – це колегіальний орган. Ви подивіться краще на заяви Орбана, як він істерити почав. Нам потрібен особовий статус Угорщини в НАТО, правильно?
А чим Угорщина, а чим Угорщина така особлива в, в НАТО?
Йому чи... От в тому і тому, що йому чітко дали заяв... зрозуміти всі спроби блокування взагалі питань військово-технічної допомоги по лінії НАТО України будуть жорстко, скажімо так, мати оцінку і спекулювати саме присутністю країни в НАТО і правом вето, а я ще раз підкреслю, колегіальні рішення, навряд чи вдасться. Тому і подібні заяви Орбана прозвучали. Оце показово. Розумієте? Коли всі сміялися, та от Фінляндія першою заявила про готовність е, надати дозвіл України, не те що готовність, а про можливість використання зброї, яка передана фінською стороною для ударів по Російській Федерації.
Російська Федерація гарячі фінські парні. Але після цього пішов парад заяв, правильно? З боку Великої Британії, з боку Франції, з боку Бельгії, Швеції. Скільки? Вісім країн вже заявили.
Це вже непогана коаліція збирається.
Абсолютно, пане Олександр, зауважте, причому в коаліції ті країни, у якого реальний В П К. Чехія так само, здається, заявила. Можу помилятися, але якщо помиляюся, поправте. Але нам достатньо Франції і Великобританії, ще раз підкреслю. Крилаті ракети збивати набагато складніше, ніж атакамси. Але дальність їх ураження більша, ніж у атакамсів. От в чому позитив. Тому, ще раз підкреслю, подібного характеру заяви не виникають на порожньому місці. Вони є предметом колегіального обговорення. Пам'ятаєте заяву Макрона? Він що, сам по собі заявив про можливість е, введення військового контингенту? Було вкинуто камінчик з метою, відповідно, не просто замірювання градусу, себто температури всередині європейського суспільства, ні. Знов таки, ці заяви мали цільову аудиторію, а саме російську.
І було почуто.
І були почуті. От в чому проблема. Проблема для Росії, не для нас. І те, що я побачив в Узбекистані заяв бункерного, ви знаєте, ну бальзам на душу. Я не знаю, хто лякався, там мене знов сьогодні. Прокоментуйте войовничі. Які войовничі заяви? Ще раз підкреслю, дві Р Л С пішли загальновідомим курсом російського корабля, правильно?
Причому у Орську.
А, і, і не тільки, і Краснодарський край. Тобто, уявіть собі, яка діра в системі протиракетної оборони.
Ну, Орськ,
Колосальна діра.
ну, Орськ – це те місто, де Шевченко був на засланні, я так нагадаю.
Ну, та, ну, Казахстан, фактично, ну, територія, ну, прикордоння з Казахстаном.
Так. Ну, так, кілька кілометрів до Казахстану. Причому ближче до Монголії вже.
Так.
Навіть не до Каспію, а до Монголії. В ту сторону. От, так.
Але показово, погодьтеся, от правильно? Причому зауважте ж, пане Олександре, і вельмишановна аудиторія, ви ж подивіться, коли удари були нанесені. На момент, коли він почав грати ядерними м'язами.
проведення навчань тактичної ядерної, правильно, сценарієм з використанням тактичної ядерної зброї. Не наступає не, не стратегічного компоненту. Хочеш погратися? Грайся.
Тобто Путіну перебили його ядерні м'язи.
Абсолютно, послабили. Скажімо так, вдарили по м'язах. Знаєте, от коли е, вуличній бійці найбільш е, такий удар – це по м'язах, коли ти не можеш рухати рукою, правильно? Найбільш такий, ну, це концентрований, якщо удар поставлений, то супротивник там, незважаючи на підготовку, він...
Так, так що...
Тому це серйозно, це серйозно, пане Олександре. І тому от я ж кажу, от всі ці, знаєте, істерики, все пропало, росіяни там, ні. Ні, шановна, я ніколи вам не робив теплих ванн, рожевих окулярів. Але те, що відбувається, відбувається зміна дій, в першу чергу, європейських партнерів. І оце ми маємо розуміти і вітати.
Так. Пане Дмитре, я вам дякую за це інтерв'ю. Це дійсно було дуже цікаво, дуже фахово. А, якщо вам було цікаво, я знаю, що багатьом глядачам це цікаво, обов'язково дайте про це знати. Поставте вподобаєчку цьому відео, підпишіться на канал. В принципі, за останні дні додалося кілька сотень нових підписників. І все буде Україна. Дякую.
Тримаємо стрій.
Тримаємо стрій.